Ну а США та Німеччина зірвали плани Росії щодо вбивства гендиректора виробника зброї Rheinmetall, що постачає, зокрема, так само і озброєння в Україну. Про це повідомив телеканал CNN з посиланням на західних посадовців. Зазначається, що американська розвідка виявила на початку цього року, що російський уряд планував вбивство Арміна Паппергера. Гендиректор був очевидною мішенню, адже його компанія є найбільшим німецьким виробником життєво важливих 155-міліметрових артилерійських снарядів, які стали ключовою зброєю в українській війні. До того ж, згідно розвідданих, у Кремлі викликало глибоке занепокоєння те, що найближчими тижнями Rheinmetall відкриває в Україні завод з виробництва бронетехніки. А в Вашингтоні триває третій завершальний день ювілейного саміту НАТО. І на сайті організації вже оприлюднили підсумкову декларацію зустрічі. Очікувано згадали і Україну. Зокрема, країни Альянсу пообіцяли підтримувати нас на незворотньому шляху до повної євроатлантичної інтеграції. Ухваленню цього формулювання передували палкі дискусії. Зокрема, США і Німеччина були проти його використання, наголошуючи на більш нейтральному мосту до членства. Попри попередні протести, Угорщина також підтримала рішення про незворотність вступу України до НАТО. Водночас, за даними «Європейської правди», амбітність цього формулювання обурила Словаччину.